Привіт, шановний глядач! Демо-ділянка кукурузи. Демо-ділянка кукурузи по технології no-till. Технологія no-till 3 місяці без краплі дощу. Сіяли в квітні, на зараз у нас іде 15 серпня. Це у нас чітка Дніпропетровщина, там, де не було жодного дощу. Тобто кукуруза, один момент скажу вам, що вона вимахала, вона кинула мітелку. І на зараз ми покажемо виробника компанію Євросем і їхній гібрид, ранній гібрид. Это Дієго, Дієго ФАО 240. Потенціал у нього 120 центнер з гектару. Вологовіддача шикардос, стійкість до посухи та хвороб 8,9 балів. Ну, тобто, що ми покажемо? Ми покажемо, як воно виглядає там, де не було жодного дощу. Поїхали. Тобто, кукуруза Дієго вимахала по висоті, ну, десь 2,10, от іменно викид метелки. По качану. Ну, давайте по качану зразу підемо, розкажемо, як це буває. В кукурузі Дієго буває вот такий качан. Качанчик симпотний, дивіться, спланований, ладоха. І отак він виглядає. А як він так виглядає, зараз ми покажемо. Це наша Дієго. О, шикарне насіння. Дай Бог, щоб воно так все сипало. Тобто, дивіться, пішли трохи по кукурузі. Спланувало воно один качан, як ми бачимо. Де чуть менше, де чуть більше, но він є. Ну, тобто, по качану, що хотілося сказати. Любий качанчик, який би ми не розвернули на зараз, в нас ми бачимо отакий от сформований, бачимо качанчик. Ну, ми можемо йти довго, ми можемо йти нудно, ми можемо все робити для того, щоб бачити такий результат. Хай трохи оператор здійснить момент, як виглядає наша демоділянка. Ось вона як виглядає. Отакий масштаб у демоділянки. Ну і, звісно, є в нас і такий маленький качанчик, тому що, ну, дивіться, посуха. Посуха — це той факт, коли ми знаємо, що буде і срака на полі. Далі, дивіться, трохи не спрацював гербіцид. Дивіться, тут був ґрунтовий гербіцид, тут був страховий гербіцид, є класна бакова суміш. Ну і тут, звісно, там, де амброзія, бачите, вона чуть нижче йде сама кукурузка. Тільки до амброзії доходимо і бачимо, знову таки, пожалуйста. Один он спланований качан, формувався другий, но це фантастика. Тобто, з вами компанія «Стандарт», кукуруза Дієго від виробника компанії «Євросем», ФАО 240 В. Ви підпишіться, щоб знали один простий момент. Бункер покаже, а ми будемо тут. До зустрічі!